На сьогоднішній день за цифровим підписом до відокремленого пункту реєстрації користувачів акредитованого центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів при Коломийській податковій звернулося 1236 суб'єктів господарської діяльності регіону. Із них 121 – це підприємства, установи та організації, 1115 – фізичні особи. Протягом поточного року вони отримали 1500 сертифікатів електронного цифрового підпису. Стати власником безкоштовних посилених сертифікатів ключів електронного цифрового підпису вигідно, кажуть податківці, адже надсилати звітність за допомогою електронного цифрового підпису в онлайн-режимі можна як за податковими і митними процедурами, так і під час подання звітності до органів Державної статистики України та Пенсійного фонду. Щодо Коломийського центру обслуговування платників податків, то з початку року тут надали понад 8 тисяч послуг. Протягом першого півріччя цього року послугами центру скористалися близько 1300 платників податків, яким надано 8247 адміністративних, консультаційних, інформаційних та інших послуг, необхідних для ведення бізнесу. Найбільша частина послуг, 78%, стосувались видачі реєстраційних номерів облікової картки платника податків, решта – довідки та дозвільні документи, послуги із реєстрації книжок за розрахунковими операціями та книг обліку доходів і витрат. Решта, 22%, стосувалися роз'яснень щодо сплати місцевих податків та зборів, податку на доходи із фізичних осіб, податку на прибуток, податку на додану вартість, оподаткування ресурсних платежів. Фахівцями із початку року надано індивідуальних консультацій з питань практичного застосування окремих норм податкового законодавства. Для інформування платників податків у центрі оформлені інформаційні стенди, де можна ознайомитися із важливою податковою інформацією, зразками заповнення заяв, роз'ясненнями податкового законодавства та іншим інформаційним матеріалом. Для вивчення громадської думки про роботу центру обслуговування платників податків встановлено скриньку для заяв та пропозицій. За період функціонування центру від відвідувачів лише доброзичливі відгуки, наголошують податківці. Адже практично весь комплекс послуг – консультації, реєстраційні номери облікової картки платника, довідки, звіти, листи, заяви тощо в одному приміщенні. Нагадаємо, що Центр обслуговування платників податків Коломийської податкової інспекції у Івано-Франківській області працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 20 години, а в суботу з 9 до 16.